Дорогі друзі, 22 листопада обов'язковий спомин святої Цецилії, покровительки музикантів. Народилась Цецилія, ймовірно, на початку III століття, хоча перші згадки про неї знаходимо тільки в V столітті. Це записи усної традиції. Вважають, що свята походила зі шляхетного римського роду Цециліїв, які перебували на панівних посадах імперії. З дитинства дівчинка захоплювалась християнством і таємно склала обіт чистоти, але батьки видали її заміж за язичника Валеріана. Свята спромоглася навернути його на християнство і відвела до папи Урбана І, аби той виклав вчення Христа та вділив таїнство хрещення. За легендою, Цецилія і Валеріан отримали від ангела вінки з лілій і троянд, які стали знаком їхнього цнотливого подружжя. Проте невдовзі розпочалися гоніння на християн. Валеріан загинув перший, а Цецилія роздала все майно бідним і сміливо прийняла ув'язнення. Її краса, відвага і тверда віра у вічне життя і воскресіння навернула численних римських солдатів. Аби змусити зректися Христа, Цецилію душили гарячою парою, а коли це не принесло результату, підрізали їй горло. Через 2 дні страждань вона відійшла до Бога. Її нетлінне тіло знайшли в катакомбах святого Калікста. Культ святої поширився доволі швидко. Ім'я Цецилії згадане в римському каноні. Традиція переказує, що свята співала Богові і вміла грати на органі, хоча ймовірнішим для тих часів інструментом була б арфа. В кожному разі, всім своїм життям Цецилія заспівала чудову пісню для Бога. Зображають її як молоду дівчину в багатому вбранні або в туніці, часто в присутності ангелів. Атрибути – це вінок, музичний інструмент, меч, пальмова гілка. Вона є покровителькою органістів, хористів, церковної музики, музикантів, поетів, майстрів, які виготовляють музичні інструменти незрячих. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.